Як налаштувати помол на прикладі кавомашини Делонжи 3220? Для цього нам необхідно засипати зерно в ємкість для кави, приготувати першу каву, щоб попробувати, як в нас буде сформована таблетка. Відкривши сервісні дверцята, діставши бак на відходи, ми можемо побачити, що помол є у нас дуже крупний і кава буде ненасиченою. Нам потрібно регулятор повернути в ліву сторону для дрібнішого помолу при увімкнутій кавомолці. Приготувати каву після налаштування помолу. Таблетка у нас вже є сформована, не розсипчаста. Після налаштування помолу ми можемо побачити, що кава є дуже насичена і дуже гарного кольору.